Молода дівчина вирішила навести ракети окупантів по цивільних будівлях та військових базах. Зрадила Україну, щоб допомогти ворогу та отримати легкий заробіток. Це все, напевно, здавалося їй цікавою пригодою, як у фільмі про шпигунів. Та від її дій лилися сльози і гинули люди. Хоча її це не турбувало до тієї миті, поки вона не потрапила до рук правосуддя під час чергового завдання. Як із нею вчинили, побачите за мить. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Ес бе у затримала шістнадцятирічну агентку ГРУ, яка збирала розвіддані про ППО і наводила ракети по багатоповерхівках. Зловмисницею виявилася неповнолітня місцева жителька, яку РФ втягнула в злочинну діяльність, яка допомагала рашистам готувати новий повітряний удар по регіону. Щоб обійти українську ППО, агентка мала виявити і передати агресору координати зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій зе ес у, що обороняють прикордонну область. І для конспірації розвідувальних вилазок дівчина замовила таксі, в якому об'їжджала місцевість та приховано фіксувала потрібні їй об'єкти. Після таких поїздок фігурантка поверталась додому, де формувала агентурний звіт для свого рашистського куратора у вигляді медіафайлів із потрібними геолокаціями. Військова контррозвідка ес бе у викрила рашистську агентку, задокументувала її злочини та затримала на гарячому, коли вона фотографувала оборонний об'єкт. Встановлено, що фігурантка перебувала на прямому зв'язку із кадровим співробітником рашистського ГРУ, з яким комунікувала через анонімний чат у месенджері. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь РФ. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. А на Львівщині курсантка військового вишу готувала ракетний удар по казармах одногрупників. Військова контррозвідка Служби безпеки України викрила агентку еф ес бе, яка хотіла навести ракетний удар РФ по одному з військових інститутів України. Як повідомив прес-центр ес бе у, поплічницею ворога виявилася курсантка, яка навчалась у цьому закладі і співпрацювала з рашистами за обіцянку грошової винагороди. І зазначається, що найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів та казарм цього інституту, який після початку повномасштабної війни передислокували із Харкова в Львівську область. Розслідування встановило, що зрадниця збиралась передати еф ес бе геолокації службових будівель вишу, в яких перебували інші курсанти, зокрема її одногрупники. Цитую, за інструкцією окупантів, їхня поплічниця мала самовільно залишити територію режимного об'єкту напередодні ворожого обстрілу, і потім еф ес бе повинна була здійснити евакуацію своєї агентки з України на територію РФ, зокрема транзитом через треті країни. Військова контррозвідка ес бе у завчасно викрила зрадницю і поетапно задокументувала її злочини. Синхронно були проведені комплексні заходи для забезпечення місць навчання та проживання курсантів українського вишу, йдеться в повідомленні. В спецслужбі також поінформували, що на фінальному етапі спецоперації Ес Бе У затримала зловмисницю, коли вона намагалася передати координати цілей Еф Ес Бе і після цього втекти за межі військового інституту. На місці затримання в агентки вилучено мобільний телефон з доказами роботи на ворога. Наразі слідчі Ес Бе У повідомили затримані про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави, їй загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Ще одна молода жінка із України стала коригувальницею Еф Ес Бе та наводила ракети на Харків за допомогою селфі. Вона скоригувала удар по місцевому енергетичному підприємству, на якому сама й працювала. Щоб скоригувати ворожу атаку, жінка фотографувала себе на фоні підприємства та відправляла фото ворогу. Також за допомогою селфі рашистська інформаторка наводила повітряні атаки по позиціях українських військ, що обороняють Харків. Для маскування жінка видаляла файли після кожного сеансу зв'язку з Еф Ес Бе, а також постійно змінювала мобільні телефони. Втім, співробітники Ес Бе У все одно викрили зловмисницю, затримали її, коли вона готувала нові координати та для вогневого ураження. І за даними слідства, ворожа поплічниця потрапила в поле зору окупантів під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабної війни. А після двадцять четвертого лютого двадцять другого року на жінку дистанційно вийшов представник Еф Ес Бе та запропонував співпрацю. Суд визнав зловмисницю винною за частиною третьої статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування зе ес у за можливості їх ідентифікації на місцевості з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України. Завдяки доказовій базі Ес Бе У вона отримала десять років ув'язнення, про що повідомляє прес-центр Ес Бе У. Також раніше затримали особливо цінну ворожу агентку, яка наводила ракети на Харків. Зрадниця просила окупантів якомога більше руйнувати місто та чекала на руський мір. Безробітну місцеву жительку, яку ворожі спецслужби завербували наприкінці минулого року, викрили кіберфахівці Служби безпеки. Жінка є ідеологічною прихильницею рашизму. Крім того, була особливо цінним агентом для ворога, оскільки виконувала контролюючу функцію для Росслужб. Зокрема, фігурантка виходила на місцевість та перевіряла координати, які їй надсилали рашисти. Під час дорозвідки зрадниця фотографувала потрібні об'єкти, позначала їх на картах Google та пересилала відповідний так званий звіт через месенджер. За даними слідства, в листуваннях з ворогом агентка закликала частіше обстрілювати Харків, щоб завдати місту максимальних руйнувань, повідомили в Ес Бе У. Також вона сподівалася на захоплення обласного центру та його приєднання до складу Ер Еф. Співробітники Служби безпеки України викрили зловмисницю на початковому етапі її розвідувальної активності. Це дозволило покроково задокументувати її злочинні дії затримати і тим самим запобігти серії ракетних ударів по місту. Зловмисниця пішла на співпрацю із агресором, бо сподівалася, що в разі захоплення Харкова отримує посаду в окупаційній адміністрації Р Ф, зазначили в спецслужбі. А під час обшуків жінки виявили телефон з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь рашистської спецслужби, і зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення. І так само співробітники С Б У затримали жительку Чернігова, яку підозрюють в передачі даних російській розвідці про українські військові об'єкти, а також в наведеннях на Чернігів двох ракет Х п'ятдесят дев'ять на початку листопада цього року. І про це повідомляє С Б У на своїй сторінці у Facebook. В обласній прокуратурі також зазначають, що раніше жінка почала спілкуватися в Telegram з представником Р Ф, який запропонував їй фотографувати військові об'єкти в Чернігові за грошову винагороду. Підозрювана фіксувала на відео військові об'єкти за допомогою спеціального додатка, який автоматично додає відомості про час і місце зйомки. Після виконання завдання вона надсилала відзняті матеріали куратору з Р Ф. А кошти жінка отримувала на власний криптогаманець. Для виконання чергового завдання чернігівка мала придбати та встановити біля одного з військових об'єктів портативну відеокамеру, яка передавала відомості про діяльність Зе Ес У в режимі реального часу. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили в неї камеру та мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Наразі слідчі повідомили затримані про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років або довічне з конфіскацією майна. Крім того, на Чернігівщині затримали двох жительок Прилук, яких підозрюють в держзраді. Як встановило слідство, вони повідомляли про місце знаходження військової техніки та поширювали оголошення із пропозиціями про роботу на російські спецслужби. Наразі жінкам обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Варто також пригадати випадок, коли двадцятидворічна дівчина отримала довічне ув'язнення за те, що наводила рашистські ракети на оборонні підприємства Кіровоградщини. Співробітники С Б У затримали зловмисницю на гарячому під час фотографування одного з місцевих заводів. Дівчина потрапила в поле зору правоохоронців після переїзду на Кіровоградщину з окупованого Маріуполя, повідомив Офіс генпрокурора. На суді вона сказала, що за час співпраці з росіянами отримала майже сто п'ятдесят тисяч гривень. За виконання простих доручень отримувала від рашистського куратора від двох до чотирьох тисяч гривень. Згодом за виконання складніших завдань, фото та відеофіксація місць дислокації наших військових, їх частин та техніка, оборонних підприємств, а також об'єктів критичної інфраструктури, суму винагороди було збільшено до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти тисяч гривень за один об'єкт. А ось напередодні оголошення вироку жінка заявила клопотання перед судом щодо проведення стосовно неї процедури обміну та повідомила, що після обміну в разі необхідності візьме зброю та воюватиме проти України на стороні Р Ф.
І її можуть обміняти. Також прокурор у суді довів, що вона поширювала в соцмережах матеріали, які виправдовували збройну агресію Р Ф проти України та визнавали правомірною окупацію українських територій. Тож, друзі, якщо ви помічаєте підозрілих осіб, одразу звертайтесь до правоохоронних органів, будьте обережними та уважними і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Побачимося! Слава Україні!